Вони створили винищувач без пілота. Це зброя, яка, за інформацією про республіканського видання Fox News, має врятувати Америку від поразки у війні проти Китаю. Кажуть, що цим дроном буде керувати твій улюблений штучний інтелект, а не звичайна програма польоту за прописаними координатами. Що цьому винищувачу не потрібні злітні смуги, тому що він здатен злітати і сідати вертикально, в тому числі з кораблів. п'ятнадцять кілометрів практично стеля польоту, тисяча сімсот дальність польоту, швидкість взагалі засекречена, ніхто нам її не розкаже. При цьому розміри апарата, вони приблизно тричі менше, ніж у звичайного винищувача. Він може працювати в умовах радіоелектронних перешкод, в яких літальні апарати були б сліпими, використовують бортові датчики для інтерпретації навколишнього середовища, зміни маршруту в обхід загроз, ідентифікації цілей в режимі реального часу. І от буде він готовий до бойового застосування вже зовсім скоро.